Відео має бути простеньке, але є такий запит. Як перемістити модель? В 2D проєкції, незалежно де ми є, натискаємо на ролик і з'являється ручка така, перетягуємо, це 2D, будь-яка проєкція 2D. Якщо ми заходимо в 3D, то ця ручка залишається в нас також. Тобто натиснули на ручку, відтягнули, але це ще не все. Ми можемо повертати модель, як нам потрібно. Якщо активуємо буква Щ або орбіта, ось це мій улюблений спосіб такий. Ось, є там нюанси в гарячих клавішах, є така річ, тобто якщо у нас велика модель, наприклад, і ну, тут насправді не така вже велика, але є момент, от, тяжко повернути, так? А ми хочемо, от так, воно все там ховається, допустимо, все довкола оцього дерева хочемо, щоб крутилося, натискаємо орбіту і все довкола цього дерева крутиться. Але є ще спосіб для геймерів, всі його люблять, студенти і геймери, це є огляд моделі, оцей дяпик, він тут є збоку. Клацаємо на нього, і, в принципі, тут є дуже така класна інструкція, і ті люди, які люблять ці броділки, то вони на пам'ять знають ці клавіші. WSAD це є для лівої руки, і для правої ми маємо стрілочки вверх-вниз, в бік, ось, це є для правої руки, тобто, залежно від того, скоріше за все, ліва рука буде активніша, тому що я так собі підозрюю, що буде права на мишці, але ну, собі можна підбирати, як хочете. І є page up, page down, або це для page up, page down, це для правої руки, і для лівої пробіл, або буква С, тобто ми розуміємо, що на клавіатурі це з лівого боку. Це буде уверх-униз, камера піде. І далі збільшити швидкість, є ось тут плюсик такий, і мінус йде ось тут теж зі шифтом, тобто щоб швидше і повільніше. Я особисто тим не користуюся, ось цією штукою, я дуже люблю орбіту. Ось, але впевнена, що вам це піде і вам це буде добре. Ось цієї інструкції цілком достатньо, треба проклацати. Ну, коли прочитали цю інструкцію, то треба натиснути огляд, і от у нас є W, S назад, D сюди, сюди. І якщо ми Shift, наприклад, плюсик, так, але тут насправді не просто там, типу Shift плюс, так, я бачу, що розміщено далеко досить. Ось, ну, тобто для мене, якщо ми нажмемо Escape, звичайно, все зникне. Для мене легше орбіта, але обов'язково собі проклацайте ось цю штуку. Ось тут дяпик є на оперативній панелі оперативних параметрів. Тут у мене нестандартний профіль. Ось в стандартному, хоча там теж він є, але ось оце він є. Ця штука, натискаємо ОК і собі бавимося. Page up, page down, так, вперед, назад. Ну, так, зараз.
І воно йде. Так, якщо щось не так стримує, так, зараз там десь буває таке, я, чесно кажучи, не знаю до кінця як, от буває таке, що воно так приторможує саме по собі. Ну, треба пробувати якось, до речі, от у мене вже було таке, бачите, воно так повільно йде. Ось, може навіть я це випадково Shift, а ну, <clears throat> якщо ми Shift натиснемо, о, Shift, дивіться, зі Shift швидше йде. Ну так, відносно не дуже, та, але якщо Shift притримати, то в такому випадку, навіть якщо це приторможення сталося, то воно теж, ну, воно типу менше працює, і page up, page down, ось ці речі можна знаходити в себе на клавіатурі, і все буде окей. Окей, я зупиняю.